<clears throat> Як казала мені пані Наталя, одягайтеся, <clears throat> зав'язуйте хустину, бо на вулиці не тепло. Як би тепло, але зараз у нас уже, як бачите, де сонечко. Бачите, де сонечко, де жовто. Якраз на нашому городі зараз ще сонечко. Тут уже коло хати нема. Тут же треба убиратися добре, бо вже прохладненько так. І ви знаєте, що я вам скажу? <clears throat> Вчора мій Михайлик заставив мене знайти е, то, за той рік відео. Ой, вибачайте, друзі, бо зараз вам скажу, що далі. Е, знайти відео, е, коли він культиво, е, культивував город, коли закривав вологу. І ви знаєте, що саме цікаве? Я знайшла то відео, <clears throat> пише, що рік тому, але не пише якого числа. Але то нічого. Але що саме цікаве, що в ту саму пору, рік тому, я теж так само кашляла, як і у цю пору. Не знаю. <clears throat> Кашляю я вже давно. Як ви вже чули, дивилися мої відео, я ще на роботу ходила і вже кашляла. Так що вже мене це не покидає, напевно, вже другий місяць або й більше. Ой, я вибачаюся, звичайно, але що я зроблю? Я нічого не зроблю з цим. Тепер ще, можна сказати, ну що, що тут будеш казати, чи це факти співпадають, чи що це співпадає, чи це просто щось у повітрю і тому році, і в цьому році є. Ну, не знаю. <clears throat> Може, не знаю. Але кашляла я в тому році і кашляю в цьому році. Так що такі справи у мене. І зараз йдемо у поле. У город, верніше, бо поле у нас наверху, аж там у центрі, але там тримає фермер. Ми його позбулися, краще взяти орендну плату, як їздити. Нема сили, в принципі, вже, друзі, нема сили. Уже так і за цей тиждень так дали собі жару, що просто ціла купа, як бачите, дров нарізали кругом, і там дрова, і там дрова, і кругом дрова. <clears throat> Але нічого, буде на слідуючий рік, якщо цього року не спалимо. Так що так. Зараз Михайлик там готується, як чуєте, трактор уже тарахкотить. Ой, і зараз будемо йти пробувати, як він каже. А що там пробувати? Там нема що пробувати, то треба вставати та й робити. Вставати та й робити. І зараз він чим, тим і займеться, <clears throat> що стане та й буде робити.
Пробуємо зараз. Все вам буду показувати і розказувати. Ну, розказувати не знаю, як розказувати, бо буде трактор тарахкотіти. Але показувати, щоб ви бачили, що й до чого, як в селі люди працюють тяжко, то я вам точно покажу. Я вам скажу, що весняні дні рік годують, і треба добре попахати, щоб в зимі <clears throat> собі відпочивати, сидіти на п'єцу. Зараз беремося до роботи. Гарного перегляду всім. Якщо я буду мовчати, значить гарного перегляду. А можливо, я ще щось і скажу. Що там, Михайлику?
Привіт, привіт. Де зніми там?
Іду, знімаю, все, все, як ти кажеш, так я роблю. Каже, що йди познімай, щоб пам'ятати, щоб пам'ятка була чи для нас, чи для дітей, чи для когось, як він зробив культиватор. Як він не культиватор зробив, а борони почіпав, бо культиватора нам як такого не треба. У нас пісковина, і нам культиватора не треба. Це тако виглядає, але зараз вам покажу на другу камеру. Це ось так, друзі, виглядає. Зараз це все покаже, яка його робота на полі, на городі. Виглядає це ось так, на чотири борони. Ну, напрацювався, я вам скажу, напрацювався учора з обіда і сьогодні ще це все підтягував, підлагоджував, ще понаварував ось такі е, ланцюжки, щоб тримали борони. Ну, не знаю, зараз побачимо. <clears throat> Як він каже, все, все, все випробовується на ріллі. Бо як інакше? Інакше нічого. Тако. Знаєш що, я хочу тебе спитати, чи ти задоволений своєю роботою? Ну, я по поводу борін. Але ти скажеш, коли вже зробиш, то ти потім вже мені скажеш, чи ти задоволений, чи будеш тако, чи буде отако.
Ні, я зараз обійду, обійду пару раз і подивлюся.
А як буде? Не кричи.
Буде добре, тоді скажу, що я задоволений.
Ти чудо моє. Ну, що я вам хочу, друзі, сказати, дивіться, яка дорога у нас гарно присихає. Дякувати Богові за сонечко, дякувати нашим захисникам за спокій. Дивіться, як гарно. Видно, дуже видно вже, що весна вже добряче рушила в нашу сторону. <clears throat> Зараз я вам покажу, що й до чого. Дивіться, вже щавель дикий підростає. Я думаю, може вже мій щавлик де показує, я б вже, дивіться, який щавель дикий. Я би вже борщ їла.
Так, Михайлик мій вже поїхав. Лисиці ти. Ти, ти круги намотуєш? Ходи сюди. Ходи сюди. Чуєш? Ходи сюди. Ходи сюди. Подивіться, друзі, які порохи. Подивіться, що вона витворяє. Це жуйка така. Це жуйка така. Але порохи, але порохи зверху. Ну нічого. Ніби виглядає непогано. Затягується. Ну, <laughs> що, Жуля? Жуля, ти си задихала, ти. Ти си задихала, ти. Ах ти, ти лисице. Ходи сюди. <clears throat> Ходи сюди. Це так приблизила. Ну, що там, зразу зараз ще нічого не побачиш. Зараз, як буде, може їхати попри мене, то тоді буде видно. А так поки що нічого. Бачите, як далеко. Дуже далеко. А, я знаю, друзі, що він робить. Він затягує то, що, то, що заоране спочатку. Щоб потім було легше, щоб його не ковбасило. Ну, не знаю, зараз будемо видіти. Напевно, будемо поздовж усе буде, бо йому так незручно. Та що, в принципі, того року були гірші грудки. І тяжче було. І тяжче було, набагато було тяжче упоперек волочити. Зараз воно трохи інакше, і земля розсипчаста. Ну, не така, як в тому році було. Але зараз побачимо ближче. Ну і що, друзі, восьмого березня весняно-польові роботи оголошуємо відкритими. Як добре, що є вторішнє відео. Відкрила, подивилася і вже знаю, як воно було. Так дасть Бог дочекати до слідуючого року і знов подивимося, як воно було. Ходи сюди, Жулька, не толочи. Ходи сюди. <clears throat> Чуєш? Іди сюди. Але то вже, Боже, то вже треба там лежати. Ой, треба це буде громадити, напевно. <clears throat> Ці бур'яни. Нічого. Головне, щоб він заволочив, щоб закрив вологу.
А Жулька зверху. Не, Жуля? Жуля. <laughs> Ти хвостом замітаєш, ти ще закриваєш вологу після, після тата, так? Так. Та ти так не годна. Ти побігла наперед. Я шукаю тебе по всіх хатах, <clears throat> а ти собі побігла. <clears throat> Зараз покажу вам, як воно буде. Як воно буде на ходу. Дивно мені, дивлюся на ці грушки. Подивіться. М-м-м, восени було рік, як я посадила. У двадцять третьому році посадила. Дивіться, які вони вже бумбуки, як би виглядає, як би плодове вже. Отак. Не знаю, що за сорт, оцей ще ні. Цей якийсь тільки такий. <clears throat> Котрий, котрий, не знаю, є три сорти. Але котрий як називається, нічого не знаю, друзі. Але всі різні. Всі різні. Видно, що всі різні. Бачите? Навіть пеньки зовсім різні. Ще маю тут дві грушки. То цим грушкам уже е, третій рік. Уже посаджена, напевно, двадцять другий або й четвертий вже. Це ще, напевно, в двадцять, ну, менше з тим. То дивіться вже. Я надіюся, що цього року вже будуть плоди. Ну, в тому році була одна грушка, але я не зафіксувала. Теж два сорти. Теж два сорти. Не знаю, як називаються. <clears throat> Але зайчики мені пошкалювали, дивіться. От капець. Бляха-муха, я й не виділа. Аж кілько що й побачила. Що робити? І ця, не знаю, чи зимою, чи як. Холєра. Тільки одно дерево пошкалювали. Коротше, друзі, отаке, щоб Ніна була щасливіша сьогодні. Михайлик не гонен без Ніни жити. Сказав, бери собі, бери собі півлітри чогось випити і шуруємо далі.
Давай не знімай вже кілько. Давай, давай, знімай. Вже лише одно й те саме.
Шуруємо далі.
А
А я, я воркотун. Чого ти воркотиш?
ти давай, їдь.
Чоловіче, не воркоти, заробимо мільйон.
Річ ти хочеш?
<laughs> Рітися хочеш?
Хочеш, ходи до роботи.
А я так і роблю. А я так взяла. Ходи, взяла рукавиці. Ходи, Жуля. Жуля, ходи. Ходи.
Боже, ніби й дощу небагато було, а болото. Болото чіпається до ніг. Морозець. Та й таке. А поки я зібралася до е, закінчити відео про весняну, весняне закриття ґрунту, то Михайлик пробив колесо. Як ви бачили, камеру ми заказали, камера приїхала, він лише заклав. Я заберу, я заберу. <clears throat> Він лише заклав, тільки виїхав у город і знов зразу пробив. Отак. Так, це все ще маємо цей мусор, але прикласти, бо холєра <clears throat> віє вітер. Цей мусор додому забирати, бо в городі палити не буде. А в кухню піде. Так, але е, вологу ми закрили, дякувати Богові. Колесо по другому разу залатав, вологу закрили. Тепер чекаємо, коли наші бур'яни проростуть, і чекаємо, коли буде можливість така вийти в город і маленьким, маленькою фрезою затягнути <clears throat> на грядочку. Михайлику, ти великомученик, привітайся. Та привітайся! А, в нього дві руки зайнятих. Боже, Боже, бідося моя бідося. Поїхав, поїхав скоренько, бо треба робити, треба робити. А ще ти забув. Тепер Бузьок, Бузьок. Мені? Мені що він може принести? Ви знаєте що, друзі, мене запитували, якщо діло вже йде, слово пішло про Бузька. Ой, тут над річкою так холодно, друзі. Але я хочу розказати про Бузька в двох словах. Не вийде, як зазвичай. Е, хто такі бузьки? Це лелеки. Чи не знаю, як де розказують, кажуть, як де називається ця пташка. У нас або бузьки, або лелеки. Все, пішла я. Так що Закінчую це відео нарешті. Уже два рази дощик пішов, поки я зібралася це відео до завершити. Всім гарного дня, позитивного, па-па-па-па.